Привіт, друзі! Вітаємо на каналі ELMOB. Сьогодні ми поговоримо про найгарячішу новину в автомобільному світі – оновлену Tesla Model 3 2024 модельного року. Ця електрична красуня готова вразити вас на кожному кроці. Що ж робить цей автомобіль таким особливим? Давайте розбиратись.
This is the future. Evolution. This is the future.
Перше, що ми помічаємо, це зміни у зовнішньому вигляді. Передок трійки отримав більш чіткі лінії. З'явилося характерне ребро під фарами на всю ширину бамперу. Зігнута лінія, яка раніше звужувалася під фарами, стала набагато гострішою та доходить до крил. Фари стали вужчими і отримали нові характерні денні ходові. Зникли і протитуманки як окремий елемент. Силует залишився незмінним, проте позаду в нас з'явилися нові сі-подібні фари з надписом «Tesla» між ними та протитуманки у нижній частині бамперу. Також новий дизайн отримали диски. Крім того, в лінійку додали два нових кольори – червоний Ultra Red і сірий Steel Grey. Зміни в дизайні позитивно позначилися на аеродинаміці. Коефіцієнт лобового опору у Tesla Model 3 2024 року зменшився з і так вражаючих 0,23 до 0,219. При цьому за розмірами седан став трішки довшим – 4720 мм і нижчим – 1441. Також трійці вдалося схуднути на 65 кг. Тепер вага базової моделі становить 1765 кг та 1828 у версії Long Range. Всередині вас зустрічає оновлений салон, зміни в якому неможливо не помітити. Контурна підсвітка по салону, додатковий екран для задніх пасажирів для управління кліматом та мультимедіа, нові матеріали в оздобленні, які включають тканину, пластик та алюмінієві вставки. При цьому всередині стало значно тихіше завдяки застосуванню акустичного скла та покращених звукоізоляційних матеріалів. Центральний екран став більшим на півдюйма завдяки тоншій рамці, а селектор передач змінив своє розташування та перемістився на центральний екран. Аудіосистема повнопривідної Tesla Model 3 Long Range отримала два сабвуфера та три додаткових динаміка. Тепер їх 17. Також трійка отримала нове кермо з сенсорними кнопками для омивання скла та перемикання поворотників. Передні сидіння тепер мають перфорацію та вентиляцію і можуть слідкувати за температурою тіла, щоб автоматично включати підігрів чи охолодження. Тоді як аудіосистема задньопривідної Tesla Model 3 Standard Range має 9 динаміків та один сабвуфер. Змін зазнав і багажний відсік. Його ємність зросла з 591 літра до 594. Загалом в Tesla заявляють, що оновили близько 50% всіх компонентів Model 3, щоб додати автомобілю більше вишуканості, безпеки та комфорту.
Якщо ці зміни не вразили вас, то наступні оновлення точно не залишать вас байдужими. Tesla завжди славилася своєю вражаючою дальністю ходу, і Model 3 2024 року не виняток. Ви зможете подолати ще більше відстаней на одному заряді. За методологією WLTP запас ходу задньопривідної Tesla Model 3 Standard Range з 18-дюймовими колесами становить 544 км, а для Long Range з повним приводом 678. Це на 11-12% більше, ніж раніше. З опційними 19-дюймовими дисками задньопривідна версія трійки подолає 513 км на одному заряді, а повнопривідна 629. Tesla не наводить точні показники потужності та крутного моменту, проте заявляє, що базова версія розганяється від 0 до 100 км на годину за 6,1 секунди, в той час як топова версія набирає сотню за 4,4. Крім цього, для електромобіля збільшили швидкість заряджання. Зазначається, що поповнити запас на 282 км тепер можна за 15 хвилин. Із неочевидних неозброєному оку змін Model 3 2024 року можна відзначити перероблену систему підвіски з новими пружинами, амортизаторами і точками кріплення підрамника, спроєктованих для забезпечення більш комфортної поїздки. У кузов також внесли інновації. Зокрема, структурно посилили передні та задні двері, щоб автомобіль витримував більш серйозні удари. Варто зазначити, що ще не була представлена версія Performance, і, судячи з усього, вона може отримати ще більше змін. Скоріше за все, Performance буде представлений через декілька місяців разом із серійним Tesla Cybertruck. Друзі, пишіть в коментарях, як вам Tesla Model 3 2024 модельного року. Чи можна назвати цей автомобіль ідеальним в своєму класі? Та чи можна присудити йому звання автомобіль року в сегменті бюджетних седанів? Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Дякуємо за перегляд та до скорої зустрічі в нових відео. Па-па! Почни економити від 150 тисяч гривень на рік на пальному та обслуговуванні, придбавши електромобіль Tesla.
Привіт, мене звати Захар, я власник та засновник компанії ELMOB. Ми вже 10 років продаємо людям електромобілі, і ми є одним із лідерів ринку. Понад 900 задоволених клієнтів, які придбали у нас електромобілі.
ELMOB надає послуги з купівлі, доставки та відновлення автомобілів Tesla з аукціонів Америки під ключ, а також в майбутньому обслуговування ваших електромобілів на нашому СТО.
Зараз понад 10 Тесла прямо з Америки пливуть до нас сюди в ELMOB для того, щоб ми їх відновили і зробили для вас.
Машинки реально круті, тому переходьте за посиланням і дивіться, що ж на вас чекає.